Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео ми традиційно, як і завжди, будемо говорити про в'язання. Я розкажу вам про свої просування в спільному проєкті «В'яжу літо», який організувала Наталя з каналу «Натка в'яже». Також я покажу просування по другому літньому проєкту. Я в'яжу літній топ з дуже цікавим візерунком, ажурним. Дівчата, залишайтесь, буде цікаво. У мене є маленький процес. Також муки творчості зараз я знаходжусь, я шукаю візеруночок для нового процесу. І вчора був понеділочок, і я відвідала дівчат в магазині «Сезон». У них там на другому поверсі продається пряжа, і вони люб'язно погодились на мою пропозицію трошечки познімати, показати вам асортимент. А забігла я туди саме за спицями, бо вони потрібні мені для наступного процесу. Тож залишайтесь, дівчата, буде цікаво. Також сьогодні буде багато підключень саме на столі, бо я хочу все ж таки трошечки переформатувати свої відео, бо ну, коли я показую саме, коли я до вас в кадрі, мені здається, не дуже видно. Тож сьогодні трошечки хочу змінити локацію і подивимося, так вам більше сподобається чи ні. І почати я хочу з участі в спільному проєкті «В'яжу літо», який організувала Наталя з каналу «Натка в'яже». Цей спільний проєкт почався першого квітня. Він проходив в телеграм-каналі, участь в нього була вступ за чисто символічний такий донат. Там приймають участь більше п'ятдесяти дівчат. І той, хто закінчить свою роботу до кінця квітня, зможе прийняти участь в розіграші призів. У мене такі гарненькі просування, і зараз я хочу вам показати. І, дівчата, перед вами вже готова одна деталь. Я не знаю, ще це буде спина чи пілочка, бо все буде залежати від виріза по горловині. Мені хочеться, щоб виріз по спині був більше, чим по пілочці. Тож я буду дивитись, як буде у мене вистачати пряжі, пряжі наскільки. Я в'яжу з пряжі, у мене тут мікс пряжі. Одна – це такий красивий, приємний волошковий колір, це вітчизняна пряжа Ярослав в п'ятдесяти грамах В п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів. Колір шістдесят сьомий, сто відсотків бавовна. І друга ниточка – це також бавовна з мікропаєточкою. Приємна ниточка, я в'яжу на спицях номер три. Ось такий красивий ажурний візеруночок. Він простенький, але, мені здається, він класно ліг в цій пряжі. До речі, у мене вийшло відео на цей візерунок на каналі, тож я там даю і просто схему, кому не потрібно моє пров'язування кожної петельки, і той, хто початківці, також можна скористатися саме відео, коли я пров'язую і розказую. Тож, проходьте, користуйтесь, мені буде дуже приємно. А я вже почала в'язати другу деталь, от вчора трошечки набрала. Ця деталь в мене пройшла вологу теплову обробку, і ви бачите, що все достатньо рівненько. І цей топ буде коротенький. Я в'яжу його, ну, схожий на той топ, який я в'язала. Я в попередньому відео показувала цей топ, там була просто одна ниточка Ярослава бежевого кольору, там також у мене є інструкція на цей, я додам вам фото цього топу, тож ви також можете скористатись інструкцією і візеруночки я показую, як там пров'язуються. Тож я в'яжу такий самий, мені дуже сподобалось, як він, він виглядає на мені, і так само буде зв'язаний і цей топ. А ми з вами йдемо далі. Дівчата, а далі перед вами іще одна відв'язана деталь наступного мого літнього топу. Я в'яжу цей топ з пряжі Сафран від Drops, сто відсотків бавовна, колір сімдесят і метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Це дуже приємний бусковий колір, але у нас на вулиці настільки темно, що я включила лампу, і вона дуже-дуже, ну, іскажає, як українською, дівчата, колір ниточки. Він настільки приємний бусковий. Цю пряжу я придбала по акції в магазині Knitting Republic. Подобається мені цей магазин, тож, коли бачу акцію, якщо щось цікавеньке для, для мене, тож Стараюсь щось таке новеньке спробувати, бо саме бавовну від Drops я ніколи із неї не в'язала. І знаєте, я дуже задоволена. У мене на цей візеруночок є відео на каналі. Бачите, що тут я відв'язала спину. Постійно користуюсь цими булавками. Тож знімаю, бо закриваю методом трьох спиць. Таке струяще, е, нещільне полотно, струящеся. Щось, дівчата, я сьогодні, мені якось дуже важко знімати, щоб щось важко підбирати слова, не знаю. Щось, мабуть, сьогодні не мій день, але знімати зараз потрібно, бо завтра в мене на це не буде часу. Тож, от такий візеруночок. Я дуже прискіпливо завжди відношусь до візерунків, саме ажурних для своїх виробів. Дуже, так, знаєте, мені важко підібрати, бо дуже такі великі візерунки мені не подобаються. Якось я більш схильна до дрібних таких візеруночків. Ну, подобається, подобається, що виходить. Тож, проходьте на мій канал, користуйтесь. В попередньому відео я вам показувала шкарпеточки, які я зв'язала для свого чоловіка сорок першого розміру. І коротенько вам розказувала, розказувала по рядах, по петлях. Я в'язала їх з пряжі Регія від Шахенмайер в ста грамах чотириста двадцять метрів. В'яжу я всі свої шкарпеточки саме з таким метражем на спицях номер два. Мені подобається, коли полотно щільненьке таке. Колір п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, меланжевий, сірий, приємний колір. Суто такий чоловічий, мені все ж таки здається. Ці шкарпетки важать шістдесят сім грамів, і ви бачите, скільки у мене залишилось пряжі. Пряжа дуже класна, і я не захотіла її відкладати, як завжди, знаєте, трошечки залишається, і потім воно лежить, і ти намагаєшся пристроїти. Я вирішила зразу почати нові шкарпеточки. І це будуть шкарпетки для мого синочка. У мене залишилось трошечки пряжі Alize Artisan. Дуже приємний сірий колір, мені він дуже подобається. І у мене залишилось, ви бачите, тридцять, тридцять, тридцять сім десь грамів пряжі. І я вирішила зв'язати, буде розмір сорок два сорок три. Також я в'яжу на двійки.
І це нерегулярна резиночка, одна лицьова, три лицьових і одна виворітна. Тож я пров'язала двадцять п'ять рядів резиночкою, три лицьових, одна виворітна. Далі я продовжила тим же візеруночком, тільки регією, і у мене мало залишається пряжі, звісно, дівчата. Я хочу пров'язати сіру п'яточку і сіренький мисочок, щоб був, але пряжі небагато, ой, <laughs> пряжі небагато, в камеру дивлюсь і щось втратила моточок. Пряжі небагато, і я зараз хочу розпочати другу шкарпеточку, так, щоб паралельно вив'язувати. Е, Мені дуже хочеться, щоб мені вистачило і на стопу, але не знаю. Зараз я відв'яжу е, рівно стільки, скільки я відв'язала одну шкарпетку. Потім відв'яжу п'яточку. П'яточка буде звичайна, укріплена, і потім буду дивитись. Я хотіла б на стопу додати сіреньку, але ви бачите, що тут мало. Але я хочу чи замовити, чи може у мене буде можливість, і я з'їжджу все ж таки в Черкаси, тридцять кілометрів, недалеко, але ж мені просто, я настільки, знаєте, скучила за пряжними, нормальними пряжними магазинами, щоб просто доторкнутись до пряжі, подивитись. Мені також потрібно ще декілька моточків докупити. Тож не знаю, вийде чи не вийде, бо зараз дуже важко хворіє чоловік, тож буду дивитись. Якщо все ж таки я не доїду до Черкас, то тоді прийдеться замовляти новою поштою. Як завжди, я, знаєте, кажу в своїх відео, мені подобається, що виходить. Ось таке полотно. Буду потихеньку просувати. І знаєте, дівчатка, я вирішила, що у мене в моєму в'язальному житті е, постійно будуть шкарпеточки, бо вони мені зараз дуже потрібні, потрібні і не тільки мені, а і членам моєї родини. Тож залишки у мене є, і буду потихеньку-потихеньку в'язати. І йдемо з вами далі. Дівчата, зараз у мене на столі тут просто безлад, куча мотків, етикетки, зразочки. Зараз хочу вам розказати і показати, може навіть поради запитати. Якось я в'язала собі двійку, і зараз я додам на екрані її. У мене також є інструкція на цей виріб.
І, дівчатка, мені настільки подобалась і кардиганчик, і топ в цій двічці, але ніколи не робіть так, як зробила я. Я кинула просто в пральну машинку не на режим вовна, а просто на звичайний режим. А там у складі бавовна була і мериносова вовна Ірен від Ярна. І я просто зваляла цей комплект. Його можна натягнути, але він на мене замалий. І мені настільки жалко, бо там е, ниточка бавовни була Еміль Котоні, е, італійська бавовна, мені вона дуже подобалась, і дві нитки Ірен. От, але ні одного у мене нема кардигану легкого літнього, і я вирішила все ж таки собі зв'язати. Перед вами ниточка стовідсоткової бавовни, цю молочний, приємний молочний колір. Метраж пряжі тут в, в ста грамах тисяча чотириста метрів, вісімдесят відсотків бавовна, сорок відсотків шовк. І у мене такої ниточки сто п'ятдесят грам. Далі я придбала моточок в ярні, називається ниточка Сілена. Тут у складі п'ять відсотків кашемір, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, в ста грамах тисяча п'ятсот метрів. І я придбала два моточки Ірен, також від Ярна, в ста грамах тисяча чотириста метрів, сто відсотків мериносова вовна. Сілена, вона більш така до білого. А от цю, це, знаєте, це от іздержки того, коли ти купуєш в інтернеті. Бавовна більше до Ірен, от по кольору, але вона така жовтувата трошки. Ця біленька. Я пробувала використати по одній ниточці. І зараз покажу, що у мене вийшло. Підбираю я для кардиганчику візеруночок. І ось перший візеруночок, подивіться. Я щось думала, що він буде дуже класно. Колись я собі в'язала кардиган з вовни з цього візерунку. Нитка лягла просто ідеально. Це була якась ниточка від Ярна, бюджетна, але вона була класна. Тут я в'язала, тут я взяла чотири нитки, дві нитки Ірен, одна Сілена і одна бавовна. І мені не подобається. Всі зразочки, які я зараз буду показувати, вони пройшли вологотеплову обробку. Мені зовсім не подобається, як лягло, як лягла нитка в полотно. І ви знаєте, от той, ту двічку, яку я в'язала собі, там Ірен, вона така м'якенька після вологої, вологотеплової обробки. Тут вона жорстка, і зразок достатньо жорсткий, і мені не подобається, тож я відкладаю цей зразочок. Потім я взяла три ниточки, одну нитку Ірен, одну Селену і одну бавовну. І ось, ось до цього моменту я пров'язала спицями три з половиною в три ниточки. Ну, сказати, що мені подобається, ні, якось також не дуже подобається. А потім, потім я додала іще одну нитку все ж таки Ірен, щоб в'язати в чотири ниточки, і взяла спиці номер три. І ось пров'язала от звідси так само цей же візеруночок. У мене жовтий джемпер, колись я в'язала цим візерунком, він мені дуже подоба, ну, подобався, і там я в'язала з ярни джинс. Сказати, що він мені тут подобається, ну, не знаю, дівчата, щось не дуже. Ну, навіть, мабуть, я зараз просто відкладу, хай воно трошки полеже, я подивлюся ще на нього, як вам, напишіть в коментарях, подобається чи не подобається. Хай полеже, поки я дов'яжу свій літній топ в спільному проєкті, і потім іще подивлюсь на нього, може щось інше підберу, а може все ж таки буду в'язати в чотири ниточки саме отак. Хочу зв'язати і кардиганчик такий до середини стегна, і хочу зв'язати топ. Наскільки у мене вистачить пряжі, але я так вважаю, що пряжу цю можна докупити, в ярні вона завжди є, тож буду в'язати, буду ще експериментувати. Далеко у мене не ідеальне моє в'язання, бо колись мені сказали, що якось ви показуєте, що у вас все ідеальне. Та буває по-всякому, знаєте, але не хочете, не хочеться скиглити в кадрі, бо і так зараз життя, знаєте, не дуже, зовсім не дуже. Тож, це м'яко кажучи. Тож буду потихеньку-потихеньку просувати свій, свої процеси, які у мене зараз є на спицях. І буду далі експериментувати з візеруночками. Дівчата, також зараз вам покажу одну таку, одну роботу, яку мені підкинула моя мама. Зараз розкажу, це зовсім не традиційно, чим я буду займатися, але ж хотіла ще в, в минулому відео вам показати, забула. І чуть не забула навіть в цьому. Але це потрібно буде зробити для того, щоб ну, вже використовувати. І зараз зовсім не в'язальна Нев'язальний виріб. Ось ви бачите, це толстовка чи худі, я не знаю, дівчата, як називається, це кофта. Кофта чоловіча. І що ж мені потрібно з нею зробити? Мама для тата купила цю кофту, але йому дуже незручно її, його, її одягати, бо тягне на горловині, вона завузька, тягне внизу і рукави вузькі, але вони і довгі. Ну, от так. Придбали, а Олені зараз потрібно буде щось з цим всім зробити. Що ми придумали? Мені потрібно, я в'яжу шкарпеточки, і в мене там маленький моточок пряжі, і мені не вистачить. Тож я вже сіреньку, мені потрібно докупити сіреньку пряжу. Я хочу використовувати саме шкарпеткову пряжу, бо вона тоненька і вона мені дуже подобається, як вона лягає в полотні, а щось експериментувати тут, ну, не бачу сенсу зовсім. Що мені потрібно буде зробити? Мені потрібно буде обрізати цю горловину, розрізати посередині, обрізати резинки і обрізати низ. Зв'язати резинкою одна лицьова, одна виворітна і все це пришити. Це буде, ну, непросто, я вже, я бачу, це непросто, і знаєте, от воно лежить. Коли воно, я не розумію, як я це буду робити, і я вважаю, що тут роботи, це просто так одне діло сказати, та, а от зробити це буде непросто. І мені не подобається щось переробляти. Це просто, як я не люблю перев'язувати щось, от не люблю я, не подобається мені це, от так само переробляти щось. Але це потрібно буде зробити, потрібно мені купити моток пряжі і буду займатись, бо ну, кофта достатньо коштовна і е, ну, вона не може лежати. Тож буду щось придумувати і покажу вам кінечний результат. І, дівчата, це все, що я хотіла вам показати, що стосується саме моїх в'язальних робіт. Зараз пропоную вам залишайтесь до кінця відео. Я вставлю зараз коротенький фрагментик з відділу пряжі, щоб ви могли побачити, який асортимент в магазинах, в маленьких містечках нашої країни.
Щоб ви могли по
Тож, чому дівчата і купують ем, в інтернеті, щоб якось розширити свої можливості. Тож, але саме основне, саме, сама бюджетна, сама така традиційна пряжа, вона є. Тож, дівчата в магазині люб'язно мені Запропонували познімати, тож залишайтесь і подивіться. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні понеділок, сьоме квітня, початок робочого тижня. Я біжу на роботу, але мені потрібно забігти в магазин, де продається пряжу, пряжа, і мені потрібно купити спиці номер три, бо я зараз хочу розпочати новенький процес, який, з яким з вами хочу поділитись, але у мене всі спиці зайняті в інших процесах. Тож, на вулиці холодно, я хворію, так, без шапки, бо шапки я не ношу. Зараз зніму коротеньке для вас підключення і одягну капюшон. Тож, якщо мені дозволять дівчатка познімати у магазині, я вам покажу, який асортимент пряжі в магазині. Я, мабуть, ніколи не казала, де я мешкаю. Я завжди казала, що в одному із містечків Черкаської області. Зараз скажу вам, мешкаю я в Золотоноші. Це маленький районний центр, невеличке місто, але чистеньке. Тут дуже гарно працюють комунальні служби. Нам це дуже подобається. Тут настільки багато квітів, дівчата, це просто неймовірно. Коли починається весна, зараз іще раненько, а от трошки пізніше, коли потеплішає, всі клумби, все, ну, стільки квітів, це просто чорнобривці, пітунії. Я навіть я не знаю назви цих квітів, але їх тут просто неймовірна кількість. Тож буду вам показувати. Зараз біжу, дуже поспішаю, бо... А, і хочу ще сказати, що я працюю в школі мистецтва, за що неймовірно вдячна, за це неймовірно вдячна керівництву школи, що у мене є зараз можливість працювати. І працюю собі, да, бо діти зараз в загальноосвітній школі, а до нас приходять вже після обід. Тож у мене є можливість трошечки вранці інколи пов'язати. Так, ну що, якщо дозволять дівчата, то покажу, який асортимент. Але, але... А, дівчатка, ще хочу звернути вашу увагу. Ви бачите, що я у шарфі, який я в'язала із Brushed Alpaca Silk від Drops. От. У мене є інструкція на цей шарф, є візеруночок, тож проходьте, користуйтесь, мені буде дуже приємно. Відносила я його, з, починаючи з осені, зима, зима, весна. Він дуже себе гарно почуває, і я також в ньому себе дуже гарно почуваю. Тож до наступного підключення. Дівчатка, я вже в магазині. Тут працюють люб'язні дівчатка, які дозволили мені зняти саме асортимент пряжі, який є в магазині. Тож, дивіться, Це Alize, Alize Real, Ярнарт. Я так швиденько, бо біжу на роботу, не буду дуже довго затримувати ні дівчат, ні себе, ні вас. Ярнарт Дольче. Для тих, хто в'яже іграшки, будь ласочка, тут дуже такий достатньо великий вибір. Тож заходьте. Alize Lana Gold вісімсот. Так, ідемо далі. Ярнарт, також тут різні артикули. Я в'язала на замовлення, і ми тут е, два артикули Ярнарт Джинс придбали. Подобається мені ця пряжа. Так, ну так от я швиденечко вам проведу. Ціни нормальні, тож спокійно можна приходити, купувати. Так, що у нас тут? Alize Lana Gold. Товстенька пряжа. Так, різні кольори, бачите, да? Так, о, тут навіть ціни на пряжу. Ну, я отак от вам. І тут ви бачите і асортимент, і ціни. Так. Це все дольче, дівчата, на іграшки. Я іграшки не в'яжу, тож мене не дуже цікаве дольче. Так, тут достатньо такий яскравий, яскраві кольори яр... ярнарт джинса. Так, трошки акрилу, двадцять, двадцять п'ять грам моточки. Колись, коли я починала давно в'язати, я купувала таку пряжу і в'язала з неї, навіть гачком в'язала. Так, тут акрильчик у нас. Для діточок із акрилу, бо вони дуже швидко ростуть, тож спокійно можна в'язати. Так, ну і от так от. Не дуже видно етикеточки, ну не буду я розвертати, нічого тут нарушати дівчаткам не буду, тож просто показую вам асортимент. Бюджетна пряжа. І от трошки Ярнарт Imperial Merino. Це пряжа, я хотіла б її спробувати.
Мені здається, це пряжа так на трошечки на ступеньку вище по якості, бо я вважаю, що це стовідсотковий меринос, мені здається. І от також ціни. Ви бачите, що ціни нормальні. Дівчатка дозволили зняти навіть ціни, показати, тож показую вам. От, і це все.
От такий асортимент пряжі маленького магазина в маленькому містечку.
А мені було дуже приємно з вами поспілкуватись, тож, дівчатка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, пишіть коментарі, ставте вподобайки, це буде просувати потихеньку мій YouTube канал, мені буде це дуже приємно. А далі ми з вами зустрінемось в наступному відео, і буде щось цікаве, буде сюрприз. Тож, до наступних зустрічей!